Вітаю вас, друзі! шістдесят восьмий випуск сьогодні, і сьогодні дуже цікава історія. Як Бог, друзі мої, Він є Бог деталей, і як Він е, наперед спроможний спланувати свій, свій якби у деталях суд. От дивіться, дуже багато місць в Писанні, наприклад, які кажуть, що буде пізніше. Ну, не обов'язково це пов'язано з судом, це і з благословінням, це якісь якби при, прикмети, по яким можна якби нам розуміти, <clears throat> в якому часі ми знаходимося. Ну, наприклад, Сімеону Господь відкрив, що він не помре, поки не побачить Агнця Божого, Месію, який прийде. І ось він взяв його на руки і каже: бачили очі мої. От людина не могла померти до тих пір, поки не побачить. <clears throat> Дуже було багато, наприклад, пророцтв, які Бог казав вже в нашому житті, <clears throat> і ми бачимо, як, як це Господь спроможний виконувати. Бог говорить наперед. В книзі Откровення, да, відкриття, там дуже багато деталей. Ми не все розуміємо, але ми обов'язково це в житті будемо переживати. Я хочу вам сьогодні запропонувати е, звернути увагу на оцю історію. Дивіться, е, хто слідкує, хто, хто, хто бачив мої е, програми, які я вже робив, то ви знаєте, за що йде мова. <clears throat> Іуй, новий цар Ізраїля. Бог його ставить. І за п'ятнадцять-двадцять років Бог сказав, що Іуй буде такою людиною, який, який буде знищувати разом з царем Самарії, Азаїлом, він буде знищувати е, дом Ахава. І що цікаво, коли це почалось, от є така цікава деталь, за яку я вам хочу розповісти. Дивіться, <clears throat> коли Іуй зрозумів, прийшов від пророка слуга, помазав його, він, він увірував. От в чому, в чому роль пророка? Пророк, він говорить від імені Бога. І коли пророк, ну, слуга пророка, посланий і пророком, вилив єлей на голову Іуя, він сказав: Бог бачить в тобі царя. І це прийшла така віра, що людина починає зразу діяти. І він вийшов до людей, з якими він сидів, я їх називаю опозиція така, І він сказав: все, пора діяти. Сидіть тут, якщо ви за мене, сидіть, воєнна тайна, ніхто нічого не каже, я поїхав. І він їде до офіційного царя. І коли я в останній програмі за це розказав, як він приїхав, як той поскакав йому назустріч, бо він дуже переживав, я вважаю, що він відчував, він, він, він цей страх відчував. Як відчуває, я впевнений, сьогодні Путін і його світа, вони мають цей страх. То, що вони накоїли, воно обов'язково буде суд над ними. І вони, так, знаєте, перелякано дивляться навколо. І я дуже чекаю, що оця зрада, про яку я казав в останній програмі, подивіться, якщо ви не дивились, шістдесят сьомий випуск, я казав, благосл... проповідь називалась «Благословенна зрада», що Бог може змішати язик. Як Бог, знаєте, коли Вавилон будували, Вавилонську башню, Бог змішав язики, вони перестали розуміти один одного, вони стали ворожувати. Ще були випадки, коли Бог змішав так язики і поняття, що військо, яке прийшло напасти на євреїв, стало вбивати один одного. Це для Бога можливо, друзі мої. І коли Бог хоче щось, щось зламати, Він допускає цей дух розділення, і люди не розуміють один одного. Тому дуже важливо, щоб ми як країна трималися разом сьогодні. І ось дивіться, коли Іуй натягує лук і поражав цього Іорама, це, це був син Ахава. Тобто суд прийшов на дом Ахава. І цікаво, що якби Іорам не виїхав на зустріч, а Іуй приїхав до нього, той хворий лежав, він був поранений, то він би вбив його там, на місці. І яким би чином виконало Слово Боже, що на, Бог сказав, на виноградні, от на землі цій на виноградниках, там будуть пси лизать кров дома Ахавова. Да? Як би це виконалось? Тому, от дивіться, що Бог робить? От Іораму бажання, треба навіть на зустріч їхати. Він не знає, що він їде на зустріч своєї смерті. Він не знає, що рішення, яке він приймає, якби він знав, що Бог заготував, він би сів би у свою колісницю і умотав би кудись подалі. Якби Путін сьогодні знав, знав плани Божі, він би сів у літака і десь би сховався би в горному Китаї, я не знаю ще де, шукав би десь собі захисту. Але Бог дає ідеї той людині, яку він, над якою він вже заніс свій е, ну, меч, да? І він, він біжить на зустріч фактично своїй смерті, і що особливо, це мусить трапитись директ от там, на цьому винограднику. Саме там вони зустрілися. І, звичайно, коли Вийшла оця е, стріла і поразила, прямо пройшла через серце, і Іорам, звичайно, помирає. І Іуй згадує, а пам'ятаєш, ми їхали позаду Ахава, і в цей час Бог прислав Єлісея, було пророцтво, чи Ілью, було пророцтво, що на цій землі це буде. І він каже, викиньте його з колесниці. І знаєте, на тому полі дикі собаки, вони з'їли того е, сина царева. Знаєте, це був Божий суд. Але це ще не все. І в тому ж пророцтві було сказано, а той, хто у Ахава помре у місті, то під стіною з'їдять собаки. І Єзавель була, що було сказано, що, дивіться, я можу прочитати. Е, коли він приїхав до Єзавелі, вона там е, на, нарум'яніла, знаєш, вже старенька була, а така ще, е, якби питалась ще молодою виглядати. Да? Е, і е, я в наступній програмі буду якраз роз, е, розповідати, е, програма буде називатися «Не пропустіть е, останній макіяж». От. От. І <clears throat> я сьогодні тільки хочу, якби, як виповняється Боже Слово. Коли Іуй зайшов до неї, вона чекала і сразу переключилась на зраду. Все, я, мол, с тобою, мир э, Замрию, убийца государя своего. Але Іуй помазан, ну, якби Ізавель звикла, що вона якби, ну, мужиків, так знаєте, опа під себе брала. А тут не працює. Помазана людина просто стоїть, і ці чари жіночі не працюють. І він позвав там е, три євнуха, було, каже, викиньте її. Очевидь, вона жила десь в такому домі, що якби на, ну, дом цей в стіні. І вони її просто викинули, з вікна викинули, і, звичайно, ви, ви, то було дуже високо. Вона розбивається, і дивіться, через время її каже, пошліть кого-то поховати її. Але не знайшли від неї нічого, крім черепа, ніг і кісток рук. Ну, жахи просто, да, якийсь фільм жахів. І повернулись, донесли і сказав він, таке було слово Господа, яке він провів через раба свого Ілью Фесвітянина, сказавши, на полі Ізраїльському з'їдять пси тіла Ієзавелі, буде труп Ієзавелі на ділянці ізраїльській, як гній на полі, так що ніхто не скаже, ніхто не скаже, що то Ієзавель. Дивіться, саме оце я хочу підкреслити. За багато років Бог висвободив своє слово. Там були деталі, що трапиться, і як це трапиться, і з ким це трапиться. І це неможливо було, щоб це не трапилось. Бог контролює ситуацію. От в чому написано, друзі мої, що у Бога не буває безсилим ніяке слово. Що ми можемо для себе тут бачити? Якщо Бог вам казав щось цікаве, добре, то обов'язково виконається. Якщо навіть Бог висказував вам якийсь суд, попереджував, я раджу вам дійсно покаятись. Знаєте, коли Бог каже щось, Він хоче перш за все, за все, щоб людина покаялась. Уявляєте, той же Ахав, якому це було сказано, він покаявся. І, і з ним це не трапилось. Бог сказав: бачу, як ти смирився, в твої дні не наведу суд. На пізніше, коли тебе не буде. Ось що Бог зробив, знаєте. Але дом взагалі не покаявся, Єзавель не покаялась. І все, що Бог казав, це з ними трапилось. Бог є Бог деталей. У німців є така дуже класна, якби, прислів'я таке. Nur von Liebe zum Detail entsteht etwas Besonderes. Только из любви к деталям происходит что-то особенное. Это кофе рекламировали когда-то. Мне так запомнилось это высказывание. И я его иногда употребляю. Знаете, Божья как бы верность даже в этом, Божья любовь к точности и к деталям, она должна нас успокаивать. Если Господь сказал, что Он защитит нас, значит, Он защитит. Если Господь сказал, что Он благословит Украину, значит, Он ее благословит. Друзья мои, мы пройдем через всі оці важкі моменти. Ми пройдемо через всі оці чорні часи. Але Бог зробить свою справу з нами. Так, Він судиться також з нами, і ми повинні сьогодні привести в порядок себе. Але Бог сказав, що Він нас благословить. І ще Бог сказав, що, знаєте, так не буває, що один робить зло і ніякої немає йому, якби, ніякої за це возмездия ніякого. Бог сказав, все, що людина сіє, або народ сіє, вони пожнуть. Тому я думаю, що наші очі ще побачать суд Божий над Росією, яка з'їхала з глузду і наробила так дуже-дуже багато лиха, багато горя, багато крові пролитої. Та кров вопіє до Бога. Кров мучеників, людей, воїнів, цивільного населення, вона вопіє до Бога, щоб Бог захистив, щоб Бог висвободив свій суд. І вони будуть сходити, я от, я просто пророчу, вони, ці генерали, Путін, вони будуть сходити з ума, вони будуть робити помилки, вони будуть вбивати один одного. Скоро почнеться дуже великий хаос, друзі мої. І це буде суд Божий. І нічого, вони не зберуться докупи, вони не зможуть переформуватися. Ніякі ті пророцтва Голікова не сповняться, ні, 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 ніяка руська душа не підніметься, вона спершу покається, а потім хай підіймається. А покаяння – це означає признання своїх гріхів, своєї вини і, звичайно, потім восстановлення, контрибуція, е, е, намагання, може, сотні років ще потрібно буде, щоб Росія е, все це е, якби повертала.
Тому, друзі, не хвилюйтесь в тому сенсі, що хаос і Бог не контролює. Люди планують хаос, люди планують якби свій, свій порядок, краще сказати. Але Бог через хаос проведе до свого порядку. І Він це може. Бережи вас Господь. Дивіться е, е, другі мої випуски, підпишіться на мої соціальні сеті, YouTube, Instagram, Facebook, Telegram. Хай Бог вас береже. Тримайтесь, все буде добре.